Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 20 лютого і забрали ми наші ППУ компоненти. Замовили ми, друзі, ну, так як звичайно замовляються, два компоненти. Це у нас поліол получається, а це ізоціанат. Ну, тут, друзі, якби в таких двох загнали бутилках, а це в одній каністрі. Замовили ми для самого початку, якби, ну, по 10 кілограм кожного компоненту. Чому так? Тому що ніколи ми ще з цим не працювали, не знаю, як з цим потрібно працювати, що і як. Тому, друзі, діло це не з дешевих, тому, ну, не хотілося заказувати дуже багато. Наприклад, не знаю, скільки можливо вилляти з ось такого комплекта, скільки получиться вилляти вуликів. Тому, друзі, для початку заказав ось так, щоб подивитися, як цей компонент буде працювати, як з нього буде получатися вже готовий виріб. Можливо, прийдеться щось і поміняти. Якщо нас, наприклад, буде все влаштовувати, то вже можна буде замовити набагато більше, щоб там, наприклад, скільки спользували, стільки і спользували, а остальне там десь собі поставив і нехай чекає свого, ну, свого часу для використання. Тому, друзі, ось таке відео хотіли б зняти. Скажу так, ну, поки не зроблю декілька заливок, не подивлюся, що з нього виходить і тому подібне, то не буду нічого казати, де замовляв, у кого замовляв, яка ціна компонентів і тому подібне, тому що, ну, навіщо щось там казати, якщо, наприклад, можливо, компоненти будуть не дуже доброякісні. Ну, це потрібно зробити декілька заливок, щоб можна було побачити готовий виріб і вже сказати, що ось, наприклад, тут замовляв компоненти, така ціна, і тут, наприклад, з них виріб, який получається, щоб людина могла собі порівняти. Тому що, друзі, я також хотів замовляти, ну, не в цієї людини компоненти, скажу відразу. Хотів якби замовити вже також у провіреної людини, ну, провіреною не мною, але все ж таки провіреною, наприклад, на просторах Ютуба, що також я, наприклад, бачив, який виріб получається з цих компонентів, якщо все правильно робити. Ну, мені це якість ця подобалась. Скажу відразу, зателефонував. Звичайно, і ціна там була чуть-чуть менша від цих компонентів. Також мені це дуже сподобалось. Але, друзі, що получилося? Получилося так, що у людини є певна черга на замовлення. Ну, і людина мені сказала, що може вислати, але тільки потрібно почекати, ну, десь 2-3 тижні, щоб вона мені могла відправити компоненти. Ну, друзі, самі розумієте, на даний момент вже на дворі кінець лютого, вулики нам потрібно відливати. І чекати 2-3 тижні, щоб нам тільки надіслали компоненти, ну, не получається. Якщо б це була, наприклад, початок зими або початок осені, то, можливо б там, ну, почекати, то не проблема. Але в даний момент вже немає куди чекати. Тому кажу, поки що будемо користуватися цим, а вже, наприклад, в дальнішому, можливо, будемо заказувати десь інде. Ну, це таке. Що ще, друзі, хотів сказати по цьому приводу. Ну, ось бачимо, потихеньку почали ми збирати наші форми. Ось у нас вже готова форма дна. Ні, не дна, помиляюсь, криші. Ну, ось так вона у нас розбирається, бачимо. Відкривається. Ну, це у нас буде сама заливка криші. Ну, це, як би сказати, тут буде верх криші, а це вже саме дно. Ну, тут фальц буде виляти і тому подібне. Що у нас по криші получається, друзі? Я собі так придумав, що, щоб я міг виймати готовий вже виріб, я буду зривати ось, наприклад, цей верх, знімати одну боковину ось так. І вже бачимо, сюди у нас є простір посунути кришу і, ну, щоб її сяк посунув, зірвав і вже потім собі вийняв. Ну, це, друзі, я так собі придумав. Будемо дивитися, як воно буде працювати і чи буде воно так працювати, як я собі придумав. Тому що, ну, придумати то одне, а вже на практиці то інше. Ось бачимо, зробив так, щоб все туго заходило. І ще одне, друзі, ну, не знаю, що ще поки не вирішив, як буде робитися у нас прижим самих форм. Ось, наприклад, ну, так як тут форма закрилася, чи просто зробити, що, ну, по чотирьох сторонах по дві шпильки, щоб всяк наскрізь шпильки були, і вже болтами просто стиснути. Ну, тут дві, там дві і тут дві. Чи, наприклад, робити, ну, робити якби каркас із желіза. Ось тут такий каркас. Ну, просто квадратик зварити, знизу квадратик. І також цей желізний квадратик стягувати між собою вже, ну, звичайною різьбою. Це, друзі, поки що не вирішив, тому, можливо, у когось є якась практика з цим, в такій роботі, то можете в коментарях написати, як буде краще, чи буде воно тримати форму, якщо його просто ось через фанеру відразу взяти і скрутити, чи потрібно все ж таки якусь робити ще ну, з желіза рамку. Тому, друзі, на цьому поки що все по ППУ. Скажу так, на даний момент у нас будуть виходити ролики, ну, більш присвячені темі ППУ. Чому? Тому що будемо тепер працювати, ну, поки що з цими вуликами, з цим виготовленням і більш будемо про це знімати. Ну, як би сказати, більш такого нічого і немає про що знімати. Тому будемо знімати про це, як у нас буде получатися і тому подібне. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому цікава ця тема, кому щось цікаво, пишіть, ну, питайте, задавайте питання якісь, або якщо ви маєте якісь свої поради, якщо я щось недобре роблю в цьому, то підказуйте, тому що, кажу, це я роблю вперше. Ну, з таким я ще не стикався, то, можливо, щось я роблю і неправильно. То щоб, наприклад, не попадати на якісь помилки, якщо людина знає цю помилку і бачить її у мене, то можете спокійно написати, що там щось недобре, і я вже буду приймати це до уваги і виправляти. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.